А самольотик малий, наш побратимчик, він лежав отак вдоль дороги, і його просто танками і бетером закатували прямо в асфальт. Саме тіло.
Скільки йому років?
А малому самольоту, по-моєму, 21 десь було. Це його перший виїзд був. Ось. Закатували прямо в асфальт, не давали похоронити. Багато хто намагався там і з Червоної Троянди приїхати, щоб забрати тіла, але орки не віддавали. Да, це машина нашого Жеки Моні. Він 25 числа отримав поранення. От, мій командир групи Порш Саня загинув, а Жека отримав поранення, його евакуювали. Ось, а машину він залишив нам, ну, щоб працювали на ній. Саме в цій машині і загинули побратими від пострілу з РПГ.